Резонансний законопроект про мобілізацію Верховна Рада повернула на доопрацювання уряду. Це загальна позиція всіх політичних сил, зауважив спікер парламенту Руслан Стефанчук. За результатами закритої наради з військовими та засідання погоджувальної ради було ухвалено спільне рішення – направити уряду всі напрацьовані депутатами рекомендації та пропозиції.
Ми розуміємо, що мобілізацію треба робити, але її треба робити належним чином. Той спосіб, який зараз запропонований, він не влаштовує багато політсил, тому ми вирішили повернути цей законопроект до їх ініціаторів, да, щоб вони разом з військовими напрацювали в Кабміні нове рішення. Надали їм наші пропозиції, які ми за ці п'ять днів напрацювали, сказали, от наші пропозиції, рекомендації там і таке інше. І кажемо, давайте ви напрацюйте, приходьте до нас з іншим якимось форматом, тому що той формат, який запропонували, він не має підтримки ані в суспільстві, ані в парламенті.
Ми розуміємо, що суспільство повинно бути мобілізоване з точки зору тих можливостей, які вона сьогодні може дати на фронт людського ресурсу, як ми любимо говорити. Але ми також розуміємо, що ми не можемо втратити в цілому країну, тому що тил забезпечує так само і фронт. Це економіка, яка повинна працювати, це робробочі руки, які сьогодні багато в чому забезпечують фронт, багато чим необхідним. І в тій, виходячи з цієї ситуації, ми висловили свої зауваження щодо законопроекту.
Є напрацювання багатьох комітетів з приводу цього законопроекту. Вони подані авторам, відповідно цій робочій групі. Вони будуть допрацьовані і найближчим часом, сподіваюсь, винесеться на перше читання. Тому то і потім вже будуть подаватись правки від народних депутатів, які там узагальнені, їх дуже багато. Законопроект щодо мобілізації дуже важливий для нашої країни. І, відповідно, робота над ним ведеться дуже кропітка і намагаються дотримуватись всього, всіх законів України і Конституції України.
Мобілізація потрібна не військовим. Очевидно, що мобілізація потрібна всьому суспільству, тому що альтернативи не існує. Альтернатива – це, власне, зникнення держави. Тому в цьому залі ми маємо приймати такі закони, які нам забезпечать ефективні і справедливі механізми для того, щоб Україна могла перемогти.
Усі політичні сили підтримують необхідність проведення мобілізації, однак деякі положення документа відверто порушують права людини, наголошує керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Повістка по електронній пошті. Ну, взагалі не можна навіть, ну, обговорювати, як, яким чином, надіславши повістку, потім починається кримінальна відповідальність за ухиляння, хоча, хоча ну, людина може просто не мати такого доступу. Тобто от таких питань, ну, дуже-дуже багато. Ми е, кожне це питання пропрацювали, сказали, оце може підходити, це не буде. Ми ж до того вже мали П'ять чи шість хвиль мобілізації, які не були такими резонансними, як, як ця. Да? Тому правила треба змінювати, але змінювати їх так, щоб були дотримані і права людини, і е, всі інші чинні закони.
В процесі обговорення документа на засіданні профільного комітету парламентарі вилучили низку суперечливих норм, зокрема, направлення повісток електронною поштою та призов людей з інвалідністю. Ці категорії громадян, на переконання законодавців, не підлягають мобілізації.
Як ти можеш служити, якщо в тебе немає одного ока чи однієї легені? Ми не можемо говорити, що люди з третьою групою інвалідності мають іти служити. Тому дуже багато таких було суперечливих норм, одні, які підтримували, інші, які, наприклад, навпаки не підтримували. І було ухвалено рішення, що цей законопроект, всі подавали свої зауваження, буде доопрацьований і, відповідно, вже в іншому форматі буде поданий до Верховної Ради.
Ми також говоримо, щоб студентство, наші науковці, педагоги, ті, вся еліта нації не була мобілізована і мала можливість розвивати далі країну. Ми також говоримо про те, що такі репресивні механізми, як, до прикладу, позбавлення можливості звернення до консульств, блокування карток, блокування по нерухомості, по майну якихось певних процесів не було в цьому законопроекті. Але натомість дати можливість півроку, якщо людина мобілізована, півроку навчати цього бійця. Лише тоді він зможе практично воювати.
Ті пропозиції, які ми на, на Комітеті соціальної політики і захисту прав ветеранів напрацювали, це щодо роботодавців, які повинні оповіщення робити своїх працівників та забезпечувати їх явку в Т Ц К, так і інші напрацювання, я думаю, будуть враховані. І коли ми отримаємо уже законопроект, який буде перенесено до Верховної Ради, ми почитаємо і, думаю, ми його зразу приймемо.
Верховна Рада розглянула майже двісті поправок до проекту закону про збір даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В єдиному реєстрі формуватиметься досьє на кожну особу. До вже наявного переліку персональних даних, місця роботи та проживання вноситимуть відомості про водійські права, закінчення освітніх курсів, інформацію про володіння іноземними мовами, дозвіл на зброю та інші виконавчі документи.
В цьому законі ми з вами зняли те, що не потрібно для реєстру військовослужбовців. Перше – це виїзд людини. Просили, щоб ми, люди, які будуть заповнювати, показували, куди він виїжджає, в яку країну, дату і так далі. Дякуючи комітету, ми зняли. Друге. Навіщо в цьому реєстрі дані про особу, яка взяла кредит? Реєстр боржників. Це що, можуть бути мобілізовані люди, тому теж, дякуючи комітету, зняли.
Документом передбачається автоматичне набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану.
Сьогодні процедура надання статусу є досить бюрократичною, складною, і в нас дуже низький коефіцієнт отримання статусу учасника бойових дій. Тому дану процедуру вкрай необхідно полегшити для того, щоб наші захисники та захисниці автоматично в електронному варіанті могли отримати даний статус, тому що статус учасника бойових дій надає соціальні гарантії як і самим захисникам, так і членам їхніх родин, соціальні послуги, а також для прикладу оформлення певних необхідних пільг.
Основне завдання – це е, спростити отримання статусу учасника бойових дій, щоб це була електронна форма, і протягом п'яти днів керівництво того чи іншого підрозділу військової частини зобов'язане надати всі документи. А для е, військовослужбовця не потрібно ніяких додаткових турбот.
Законопроект щодо вдосконалення порядку обробки та використання даних в держреєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни Верховна Рада в цілому має ухвалити найближчим часом.
Ми не завершили розгляд цього питання, але, як ми домовилися, переносимо його на наступне наше засідання.
Парламент законодавчо вдосконалив діяльність Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Зокрема, механізм набуття цією структурою права кредитора банку, черговості задоволення вимог вкладників за умови ліквідації фінустанови. На фонд також покладається контроль за виконанням оборонного замовлення виконавцем, кошти якого залишились на рахунку в банку, що ліквідовується або виводиться з ринку. За основу відповідний документ підтримали двісті сімдесят парламентарів. Це єдине законодавче рішення цього пленарного четверга.